Квадратна труба, обична, стандартна, куплена в магазині. Дивіться, округлость її невисока. Бачите, планка не має достатньої жорсткості, але, несмотря на те все, тримає великий вес достатньо цих воріт. Я вам можу сказати точно, тому що це изначально ворота відкривалися нараспашку і їх ніхто не збирався робити легенькими. Бляха ще закуплена була стара, вона достатньо така упруга. Не то, що зараз папіросну бумажку продають. Бачите, якби вони варилися изначально для таких варіантів, не було б центральної цієї планки, не утолщало б це все діло, якось би робили покраще. Ну, дивіться, зараз вони нікуди не падають, не провалюються. І при відкриванні ця планка також себе хорошо веде. І ще одне скажу. От бачите, висота вроді невелика, для легкової машини хватає. Ми просто його знімаємо. Квадратна труба. Обична, стандартна, 40 на 40. Прорізаний паз. Ну так ви розумієте, що жорсткость в неї невелика. По-любому буде прогибатися. Ось таким нехитрим способом, бачите, подшипнички обичні, куплені в магазинах, напевно, що китайські, я не брав дорогі, підібрані по такому принципу, щоб наружний діаметр якраз проходив свободно по цій трубі. 40-ї труби достатньо, тому що таких осів у мене на воротах 4 штуки. Вполне достатньо.
Одна ось, друга, третя, четверта, тобто промежуточні осі підтримують цю планку, на якій висять ворота, і нормально працює. Мені часто приходиться виїжджати, тому я собі зробив такі ворота, щоб бистренько закрити, бистренько відкрити. Ну, сюди можна додати механізм, який буде автоматично подавати, відкривати, закривати ворота. Я не вважаю, що мені це потрібно, кому потрібно, будь ласка. Це теж реалізовується дуже просто. Оце от самий дешевий варіант воріт, який можна зробити просто і легко. Тому що 40-ва труба — це не 60-та, не 70-та, не швелери. І тим більше підвіска, як ви бачите, вона організована теж дуже просто, без всяких бетонних заливок і так далі. І все висить це на колику стандартному від воріт, а то навіть на бетонних перегородках. Для обслуговування, якщо треба буде поміняти підшипники чи зняти ворота, їх можна отак от таким чином повністю звідси і витягнути. Витягнути, удалити, поварити, поміняти підшипники, все, що треба зробити. Чекай, ну, все. Мені кажеться, що не буде. Якщо ворота треба замкнути, ви далеко їдете, от одна дирочка, от друга дирочка, цей механізм опустили, колодочку накинули і все.